Ану, ану, давай, давай, хто буде підставлятися? Хто хоче підставити? сто вісімдесят три чи є сто? Хто хоче підставитися? Ніхто не хоче підставлятися, подивись, зайшли в сейф. На жаль, а хотілося б ляпнути, підставляється бабаха. Ану, ах, на, получай, фугасом по нам б'є на двісті сімдесят сім, щищає нас хітпойнтів. І він зрозумів, що не варто чимось іншим бити, але чомусь мало вилетіло. Вдарив в рубку би, звичайно, мені здається, фугасом і більше би щистив, адже, ну, я думаю, якщо ви знаєте дію фугасів, то якщо в рубку бити прямо в такі П Т САУ, то осколки б'ють якраз в, не, в цей корпус під, під моторного простору, так, і там більше щищає звичайний фугас. Він, напевно, хешом бив, тому менше не суть, не впевнений, тому дивимося, чим він кумульом, на жаль, кумуль влучає якраз таки одну із колон біля цього будинку, і тому зводиться прямо у нього. Весь у нього, весь потенціал кумуля просто згорає. Нічого страшного, напевно, не знаю. Подивись, у цьому бою вже сетап союзних сил починає зливати. сімсот тридцять п'ять у чубчик, барбершоп імені Злоба починає свою реалізацію. І це вже прекрасно.